У світі, де небезпека може виникнути будь-якої миті, є ті, хто завжди на поготові, ті, на кого можна покластися 24 на 7, адже вони вірні своєму обов'язку. Це люди з великої літери, які гідно несуть почесне звання «рятувальник». Державна служба України з надзвичайних ситуацій – це єдиний механізм, що функціонує завдяки професіоналам своєї справи, які працюють за різними напрямами. Серед них працівники 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Рівненській області з охорони об'єктів. Їхня місія полягає у забезпеченні пожежної й техногенної безпеки на особливо важливих для держави об'єктах. Серед основних завдань загону – оперативне реагування на виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру, гасіння пожеж, проведення рятувальних та аварійно-відновлювальних робіт, які вимагають від особового складу повної зосередженості та самовіддачі.
В нас є ще такі, як із напрямків, це запобігання виникнення надзвичайним ситуаціям. Тобто це постійний контроль за проведенням робіт протипожежного призначення, впровадження систем пожежного захисту, пожежогасіння, пожежної сигналізації, а також пасивного захисту об'єкту.
У разі надходження виклику здійснюється негайний виїзд пожежно-рятувального підрозділу на ліквідацію надзвичайної ситуації. Для збору всього одна хвилина. Тому вогнеборці під час цілодобового чергування перебувають у стані постійної готовності. Така робота вимагає від працівників високого професіоналізму, тож її обирають люди, готові без вагань приймати стратегічно важливі рішення.
Людина в першу чергу має бути фізично підготовлена, морально, має бути смілива, рішуча, професійно підготовлена в сфері знання тактико-технічних характеристик, техніки, пожежно-аварійного обладнання, пожежно-технічного обладнання. Так як ми працюємо на об'єкті, характеристику об'єкта, територію, яка охороняється підрозділом.
Щоб у найвідповідальніший момент діяти швидко і безпомилково, рятувальники щодня відточують свою майстерність. Постійні тренування, вдосконалення професійної техніки та командних дій дозволяють їм бути готовими до будь-якої надзвичайної ситуації. Адже у їхній роботі кожна секунда може коштувати життя, і саме від вправності залежить безпека об'єкта та людей.
Фізична підготовка для нас має ключове значення, адже для цього напрямку залежить ефективність виконання службових обов'язків та завдань і навіть життя самих рятувальників.
Фізичну силу й витривалість вогнеборці тренують у спеціалізованих спортивних залах, відпрацьовують нормативи, що включають різні комплексно-силові вправи. Тренування проходять із застосуванням професійного інвентаря.
Вправи відпрацьовуємо з важким спорядженням в спеціально захисному одягу, з балонами на стисненому повітрі, спрямовані для саморятування, для евакуації потерпілого понад 100 кг, для розбивання металобетонних конструкцій, для відкриття замкнутих приміщень з метою покращення цих навичок в повсякденній діяльності.
Кожен рух, кожна дія повинні бути доведені до автоматизму, адже вогонь не залишає часу на сумніви. І в цій боротьбі головне – довіра до побратима. Колектив пожежників – це команда, де кожен відповідає не лише за себе, а й за того, хто поруч.
Колектив у нас злагоджений, працівники всі професійні, мають навички кожного дня відповідно до розкладів, відпрацьовують дії на різних локаціях і таким чином вдосконалюються.
Запобігти, врятувати, допомогти – так звучить девіз українських рятувальників. У цих словах сенс їхньої роботи, наповненої ризиком та надзвичайною відповідальністю, особливо в умовах сьогодення.
Під час воєнного стану змінилася робота і навіть підхід до самої організації служби. Більш звертається увага якби до об'єктів енергетичної інфраструктури, тому вимоги набагато більші. Ми відпрацьовуємо більше навчань.
Вогнеборці – це загартовані тілом та духом люди, які щодня доводять – відвага й людяність сильніші за будь-яку стихію. Тож кожен з нас, розуміючи їхній внесок у безпеку країни, дякує за роботу, яка без сумніву тотожна поняттю «мужність».
Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки, стабільності і надійного тилу в родині. Дякую всім за службу, за професіоналізм. Нам перемоги та миру. Слава Україні!
Інна Гаврилова, Павло Жих, Крістіна Хлонь, УІТАЗГ, РаЕС.